Знімаю ввечері, мабуть, перший раз. Дивимося температури. Тут тепленько, тут хорошо. Дивимося в офісі. А в офісі в мене що тут? двадцять один градус. Батарея тепла. Від розпалювання пройшло рівно дванадцять годин. Спалив я два невеличких пеньочки з вишні. Дивимося на котел. Труба така тепленька. Котел теплий. Температура на котлі сорок градусів. Температура бочки а внизу сорок градусів. Відкриваємо, дивимося, що ну, тут уже не тепло. Дивимося, що там. Там. Так. Тут є жар, немає. Так, як вспишку включити? Ніяк. Коротше, що хочу показати. Шлак, як від вугілля. Згоріло два пеньочки. Шлак. Видно? Скипається.
Попелу зовсім нема. Нема ніякого залишку. Все згоряє повністю. Ну я так для підтримки вкинув два полежка. Аби більше було б. О, є жар, світиться он. Ще є жар. Видно? Он, ще жар. дванадцять годин пройшло. Є жар. Тобто воно ще дихає теплом на воду, на теплообмінник і підтримує температуру. Закриваємо, хай підтримує. Тут тепло. Це все тепле. Знімаємо цепочку, закриваємо. Нехай воно там дихає. І до ранку у мене тут ще буде тепло. В офісі так точно, бо там зараз двадцять один. І бочка буде остивати дуже довго. Тисячу літрів, поки, поки остине, насос ганяє. Насос включений. Мабуть, буду вести онлайн стрім кожного дня у вісім ранку, показувати, скільки я закидаю на сутки дров, щоб опалити двохповерхове, двохповерхове здання, будиночок такий у мене, це гараж двохповерховий, щоб опалити таку махіну. Там бочка стоїть, єврокуб, тисячу літрів.